Як виміряти биття маточини? Биття гальмівного диску може бути зумовлене не тільки його власними дефектами, але й дефектами маточини. Дефекти можуть бути результатами механічних впливів під час руху або механічних пошкоджень від попередніх обслуговувань гальмівної системи некваліфікованим персоналом. Щоб виключити цей чинник, маємо заміряти власне биття маточини. Безумовно, поверхня маточини має бути ідеально вичищена від бруду та сторонніх вкраплень. Обов'язковим приладом для вимірювання биття елементів гальмівної системи є вимірювальний індикатор годинникового типу. Він забезпечує таку точність вимірювань, яку вимагає виробник гальмівної системи. Як завжди, Bosch знає, де та як вимірювати биття. Важливо забезпечити надійну фіксацію вимірювального інструменту. І тут не має бути компромісів, бо якщо прилад переміщується під час вимірювань, то вимірювання будуть недостовірними. А ще й прилад може впасти, і тоді вже точно не до жартів. Ще і ще треба впевнитися, що повторні вимірювання дають однакові результати. Щоб визначити, чи биття є у допустимих межах, маємо спершу знати, де ці межі, і вони таки є у програмному забезпеченні ESItronic. Цього разу нам пощастило. Маточина не є причина. Так добре, що навіть римується. Пошук винного у битті триватиме. На черзі гальмівний диск.